Окупанти зайшли в село Новоочеретувате, що на Новопавлівському відтинку Донеччини. Про це повідомляють аналітики Deep State, посилаючись на кадри, які загарбники оприлюднили в мережі. Як зазначають аналітики, зайти у село ворогу вдалося, тому що на цій ділянці вони активно проривалися танками, які практично всі знищили наші оборонці. На Новопавлівському напрямку найпотужніше окупанти атакують під Новоочеретуватим і Привільним. Там нашими силами відбито 12 атак. Важкою залишається ситуація і на Покровському відтинку. Найгарячіше поблизу самого Покровська, Андріївки та Улаклів. 8 разів загарбники атакували наших захисників на Курському напрямку. Крім того, ворог завдав 11 авіаційних ударів. Від початку доби на всіх відтинках фронту відбулося 53 бої. Ну а далі про тих, хто прикриває одразу два напрямки на фронті – Курахівський та Покровський. І на лінії фронту прикриває саме нашу піхоту. Як працюють леопарди, коли у повітрі постійно російські дрони, та як відбивають наступи росіян? Дивіться у репортажі з фронту спеціальної кореспондентки ТСН Юлії Кирієнко.
Серед зимового лісу Донеччини припаркувався міцний хижак – танк «Леопард». Він тут далеко не один. Хоч і помітити серед маскувальних сіток і гілок дерев їх можна не одразу, але ричання моторів ледь не з кожної лісосмуги натякають. Тут цілий танкопарк. Екіпаж цього «Леопарда» нині на відпочинку. Воїни заслужили. Після того, як знищили укриття росіян майже впритул. Татар каже, хоч його «Леопарду» і не дуже подобається донецька багнюка, що аж гусені можуть заїдати, але стріляє гармата дуже прицільно, що й відчув ворог.
Та, звісно, бояться, вони розбігаються. То що наш леопард що, він бере точністю, блін. Точність, скорость. Типа, якщо все тут нормально настроєно, ми можемо попадати, блін, скільки там, метр в метр на 3,5.
Цей панцерник зніс будівлю в селі Сонцівка на Курахівському напрямку в час, коли за цей населений пункт точилися бої. І хоч селище вже нині окуповане, тоді екіпаж «Леопарда» врятував наших воїнів.
Вони стріляли в підвал, там був противник, а наші були зверху, що дало змогу вийти нашій піхоти і зачистити дану будівлю.
Це був один з перших виїздів татара. Він і сам не очікував, що все буде успішно. Хлопцю лише 23, але він перевівся зі строкової служби на контракт у бойовий підрозділ.
Я вирішив підписати контракт із-за того, що мені захотілося попасти на бойові. Типа, мені просто надоело сидіти де-то в тилу, типа, там пацанов дофіга у мене воюють, а я сижу чисто, даже і похвастатися нічим.
«Леопарди» прикривають одразу два напрямки – Курахівський і Покровський, найгарячіші на Донеччині. Через навал російських дронів робота танкістів на передовій ускладнилась. Тепер вони не стоять на позиціях, а діють як невідкладна допомога. Треба знищити укріплення ворога, коли артилерія чи наші дрони не впорались, кличуть їх. Модернізація іноземного «Леопарда» по-українськи. Зараз хлопці розтягують сітку, вона називається тут в армії «Мангал». Вона Прикриває танк від ворожих FPV-дронів. Дуже необхідна річ, коли FPV-шок ворога просто максимальне засилля на ділянці фронту під Курахово. Але й це не завжди захищає, каже Руслан. Він горів у танку з повним боєкомплектом, разом з екіпажем, а це ще троє побратимів.
Був перший прильот передо мною, ну, волною так я аж руки скинуло з руля.
Ось на відео видно, як палає леопард. У нього поцілив російський дрон в бою. Пробив захисну сітку та броню, знищив РЕБ і навіть радіостанцію.
Вліво, уходимо, разворот, разворот, друже, разворот.
Без зв'язку у палаючому леопарді Руслан почав рятувати машину і побратимів.
І друга півіха впала за дерева і, виходить, пропалила. У тебе такий адреналін грає, що ти про це навіть не думаєш. Ти просто лиш би доїхати, щоб було з екіпажем все хорошо, і ми там не рвонуло у нас нічого. Їхали, нас одразу встрітили, затушили його там. Приїхали медики, нас обдивилися.
Ось на цих кадрах наслідки пожежі. Нині леопард на ремонті. Екіпаж пересів на інший панцерник і їде зараз на чергування. Бо на Курахівському напрямку ворог готує наступ в районі Костянтинополя, аби перекрити дорогу Донецьк-Запоріжжя і витіснити з околиць Курахова наші підрозділи. Тож танкісти знають, в будь-яку мить може надійти команда на виїзд, аби підтримати нашу піхоту. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Ну дай вже відпрацювати, блін. Так, о, є, добре.
Поки загарбники лаштуються до цілодобових штурмів, наші захисники все бачать як на долоні. 68-ма єгерська бригада імені Олекси Довбуша захищає місто від окупантів. Сили оборони миттєво реагують на загрози. Олег, оператор дрону, розповідає, росіяни нехтують не лише правилами ведення війни, а й звичайними людськими цінностями.
По дорозі, де ми стояли біля цвинтаря, так дорога до цвинтаря була укрита трупами. І вони все одно йшли, лізли. Ну просто от по трупам собі. Ніхто не забирав нічого.
У Олега троє дітей, що дає йому право на звільнення з лав ЗСУ. Однак чоловік свідомо захищає рідну землю. Розповідає, після кожного чергування відчуває наближення перемоги.
Я бачу тут свою роботу, бачу то, що я даю якісь результати, що я чимось та корисний. То чому би ні?
Перед російськими військовими стоїть одне завдання – за будь-яку ціну просуватися по лінії фронту. Заради цього окупанти не шкодують ані техніки, ані живої сили. Покровський напрямок нині пріоритетний для ворога. Саме там Путін прагне досягти найбільших результатів.
Дрони-розвідники охороняють близько 1000 кілометрів лінії фронту, майже повністю замінивши розвідку особовим складом. Коли російські солдати наближаються до українських позицій, вилітають дрони з вибуховими пристроями, а більші безпілотники скидають на них бомби. Піхота відкриває вогонь лише тоді, коли випадковому росіянину вдається прослизнути повз фалангу безпілотників. Із допису The Wall Street Journal.
Наразі на Покровському напрямку перевага росіян в особовому складі приблизно 10 до 1, повідомляє видання The Wall Street Journal. Однак силам оборони є чим зупиняти наступ, зокрема завдяки безперебійному постачанню безпілотників.
Невеликою групою по коліна в снігу російські солдати йдуть на штурми українських позицій одночасно з кількох напрямків. Цих відчайдух одразу бачать наші аеророзвідники і знищують. Штурм зупинився, утім ненадовго. За цією групою смертників одразу піде інша.
Основною задачею є в них просто якомога швидше зайняти будь-яке укриття, будь-яку лісосмугу або там будь-які будинки, дочекатися, щоб наступна група проробила те ж саме, зробити накопичення сил і вже звідти починати свій наступ. І все, вони на цьому просуваються і намагаються закріпитися для того, щоб виграти час.
Така тактика в окупантів по всій лінії фронту. Покровський напрямок зараз залишається одним з найскладніших. Ворожі штурми тут не припиняються. Піхота, артилерія, безпілотники різних типів і авіація працюють безперервно.
Бачимо, що активність противника спостерігається більш ніж 10, а то й 15 населених пунктів довкола самого Покровська. І це безпосередньо намагання противника обходити Покровськ, наближатися до Мирнограда, і це дії противника в південній і південно-східній частині, намагання просуватися південно-західніше Покровська для того, аби розширювати і сіру зону і брати під вогневий контроль траси, логістичні шляхи.
Перед штурмами, кажуть військові, росіяни активно використовують аеророзвідку, часто наступають в певний час доби.
Перед тим, як проводити наступальні дії, готують під це умови свої. Це може бути зменшення активності, наприклад. Вони можуть не проявлятися там годин 10 на окремих ділянках. І після цього так, особливо в періоди, коли йде зміна з нічних дронів на денні, а це в основі сірий час доби, тобто це коли перед світанком або вже після заходу сонця. Вони можуть здійснювати прориви.
Важка ситуація і на Новопавлівському напрямку. Тут ціль ворога, кажуть військові, прорватися до траси Курахово-Запоріжжя і просунутися далі.
Це окупувати нашу Донеччину. Ворог кожного дня проводить штурмові дії. Це такі комбіновані атаки. Ворог активно задіює броньовану техніку останнім часом, діє на мотоциклах, на квадроциклах, на багі. Діють малі піхотні штурмові групи.
На цьому напрямку, кажуть, знищують рекордну кількість росіян.
Це сотні вбитих. У нас був день, коли було кількість ліквідованих окупантів перевалила за 40, кількість поранених перевалила за 55. Тобто ви можете розуміти, які втрати окупанти зазнають лише упродовж одного дня.
В Торецьку міські бої. Росіяни тут намагаються наповнити місто піхотою та знайти слабкі місця у нашій обороні.
Бачимо, що противник тут також не має суттєвих успіхів через те, що бої в місті – це досить складний вид бою. Тут є особливості, які ландшафту самої міської забудови, які ефективно використовують підрозділи Сил оборони, зокрема нашої 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Тут велика кількість і вірогідність засідок, які влаштовують наші сили оборони.
Більше року шукають слабкі місця наших позицій росіяни й на Куп'янщині. Цієї доби наші сили оборони відбивали атаки біля населених пунктів Тополі, Петропавлівка, Глушківка, Загризове та в напрямку Новоосинового. Головна ціль – форсувати річку Оскіл.
Вдень, вночі ось намагаються просунутись, десь знайти слабке місце за підтримки артилерії, іноді авіації, але це малі піхотні групи. Зупиняються всіма силами, нелегко вдається, але вдається.
Військові кажуть, на цьому напрямку нам вдалося дещо видозмінити використання розвіддронів.
Наші дрони ведуть в полон окупантів. Ось маємо вже дуже багато випадків, коли противник під час відбиття їхніх штурмів, коли працюють FPV-дрони, скиди, виходить зі своїх нір, ось підлітає Мавік, дає певний сигнал, і тоді противник іде. Ну, таким чином ми мінусуємо кількість противника в своїй смузі і водночас поповнюємо обмінний фонд.
На Харківському напрямку росіяни атакували позиції наших підрозділів поблизу Вовчанська. Некерованими авіаракетами ворог бив по Ветеринарному та Охримівці.
Наші військовослужбовці тут досить ефективно вжили заходів і в попередні місяці, взагалі для того, аби завдати ураження противнику. Головне напрямок, де противник іноді проводить, скажімо так, спроби штурмів, це район Вовчанська, район Липців, і також мають місце бойові дії в районі населеного пункту Тихе.
Та попри значні втрати, росіяни нині продовжують накопичувати сили для подальших штурмів по всій лінії фронту, кажуть військові. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.